Хай пам'ять б'є набатом, гуртує нас живих, дає нам мудрість, силу, наснаги у битві за цінності, за землю, за яку віддали життя Небесна Сотня. Згадаймо, Богдан Зіновійович Сольчаник. У свої майже тридцять років молодий, здоровий, життєрадісний, успішний викладач Українського католицького університету, бакалавр історії, магістр соціології та культурології. Готується до захисту дисертації «Виборчі практики в малому західноукраїнському місті тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого — дві тисячі шостого років» у Варшавському університеті. На жаль, не встиг. Снайпер на Майдані обірвав мрії, плани, життя. Богданові Сольчанику присвячується.